Всім доброго дня. Ось приїхали вже під вечір на участок подивитися нашу малину. Чи робити завтра вибірку, чи не робити. Це у нас сорт Полана. Вона вже майже весь врожай віддала. От залишається ще де-не-де по ягоді. Вчора ми проводили ще по версі обробку, підживку. Вже пізно-пізно вечора, десь 8:30 звідси виїхали. Часу не було коли знімати, бо спішили, щоб скоріше підживити. Підживляли ми плантатором, давали плантатор 20-20-20 і давали дозрівання. Цих два разом змішували, додавали ще магній туди. Ось, давали таку велику дозу, десь на 12 літрів ми давали грам десь 200, а може грам 250 цього добрива. Обробили полистове. Ось, а ось бачите, маравіла, наша маравіла, ще ягода присутня і, як бачите, скільки ще маємо зеленої. Ось така ягода, дивіться. Ще маравіли ми позбираємо. Дивіться, яка велика я. Трохи вже присутній на ній кліщ є. Але ми не обробляли нічим від кліща. Можливо, де наступну будемо підживку робити, то обробимо ще від кліща її. Ось бачите, починає такі світлі прожилки йти. Ось така наша маравіла. Ягоди ще є. Мапема вже теж майже вже віддала. Ось бачите, яка вона вже така страшненька стає. Ягода вже в неї стає дрібна. Ось бачите, яка маленька вже ягода стає. Мапема зразу в неї ягода перша дуже велика, є, така вона продовгувата. Ось зараз покажу, бачите, яка є. Ще бачите, яка оце. Це у нас мапема з такою продовготою ягодою. Така довгенька. Бачите, яка вона. Ну, ми вчора обробили калієм, дали добре калія дали. То вона так, бачите, не розсипається.
Ось бачите, це у нас іде вже Маравілла. Ось така Маравілла, ось така краса у нас. Сьогодні у нас 10 вересня. Ось такий стан маравіли на 10 вересня. Маравілла ще у нас <clears throat> дає нам трошки ягоду. Ну, будемо збирати вже небагато, але щось да ще зберемо, якісь витрати перекриємо, хоч назбираємо з цього участка 800, назбираємо хоч на якусь там стрічку, можливо, ще на якесь добриво закупимо вже на наступний сезон. І я думаю, що цей сорт треба буде ще досадити. <clears throat> Тому що, бачите, ягоди ще можна збирати. І питання в ціні. Зараз малина у нас трошки коштує більше 70 гривень на даний час. І я думаю, що варто садити такий пізній сорт, щоб в кінці щось да ще підзаробити. Ось так, друзі, такий участок з маравілою нашою. Ось була обкоска наших кавунів, де був кавун у нас. Тут дуже таке велике стояло зілля. Ось бачите, ще якісь кавуни. Ось вчора покосили ми ще такий кавун у цих заростях, бо ну, їх тут ще дуже багато так валяється, вже ми їх не збираємо. Ось, обкосили. Плануємо пройти з боронами все це, збити десь до однієї кучі і вивезти, тоді будемо дискувати наш участок. А ось наша смородина. Цю смородину ми садили літом. Ось, садили ми її літом у цей радочок. Ну нічого, слава Богу, я бачу, так прийнялась, і то непогано. Я бачу, бачите, які її пустила вже молоді її пагони. Ось. Випадів не дуже багато. Можливо, десь там один-два корчики не прийнялись. Ось то ми пізніше насадимо. Ну, а ця вже нас ой, йде осіння, я бачите, який вже корчик.
Гарненький такий ось молодий пагони попускав ось. Уже на той рік, можливо, будемо мати вже ягоду, бо цього року ми весь цвіт із цієї зірвали, не давали її. Ось бачите, тут у нас пропав два, там далі три. Ну, є оцього. Ці саджанці ми замовляли, вони такі не дуже качественні прийшли. Ось. Віддавали ми там щось 55 гривень чи 65, не пам'ятаю точно, за одного саджанця. А ці саджанці вирощували ми вже самі самостійно. Купували і у касетах таких невеличких, 90, у 100, 110, напевне, касетах. Такі маленькі саджанці і пересаджували вже в свої контейнери такі ну, із плівки. І вже ростили їх самостійно. Підживляли там, обробляли. Ну і такі саджанці ми вигодували. Ось так. Ось така моя діляночка, друзі. Це теж участок. Все вже було покошене, потрібно буде постягати. Ось, і будемо вже десь дискувати, далі перегорувати щось і робитимемо якийсь посів озимини, щоб поле відпочило від кавуна. І наступний рік, дасть Бог, вже не в наступний, а через рік будемо планувати на цю ділянку теж кавун. Підписуйтесь, друзі, на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.